Вітаю, вельмишановні пані та панове. Е, вітаю вас із непересічним днем. перше квітня – день дурня. Так що <laughs> хто святкує, хто не святкує, хтось вважає, що день сміху, ну і як кому як. Так, пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Про що я сьогодні хочу з вами поговорити на цей чудовий день дурня. Так. Так ось, зараз в YouTube і в інших, так би мовити, соціальних мережах масово викладають відео з подій, які відбуваються в Києво-Печерській лаврі. Так. Ну і яке головне резюме народних мас? Там зібралися фанатики, хлопці. Ну давайте ми будемо все-таки хоча б трохи реалістами, а не людьми е, зашореними, які мислять за наративами Московії. Ніяких фанатиків там немає. Там є маса корисних ідіотів, в лапках ідіоток, і агентів Ф С Б. Ну все просто, ну подивіться. Там же ж викладено все дуже чудово. Колись уже більше двадцяти років тому один системний аналітик, людина дуже розумна, ну і патріотична, я маю на увазі, <laughs> в українському сенсі, то він в свій час закінчив ще в Радянському Союзі школу чи академію, я вже зараз не пам'ятаю, як тоді воно називалося, контррозвідки. Така крута дуже <laughs> так, академія контррозвідки. Так що він мені казав? Це більше двадцяти років тому. Подивіться, хто нами керував до цього часу, коли він, напевно ж, знав про це. Ну, не міг він не знати із керівництва держави і нічого не робили. Так. Так ось, він сказав, що у трьох українських лаврах знаходиться три філіали Ф С Б.
академій Ф С Б. Не просто якісь шкіл, а академій, які спеціалізуються по трьох регіональних напрямках. Перший напрямок – це ота е, лавра, яка знаходиться на Сіверському Донці. Так, вона спеціалізується по Східній Україні, Донбасу і Криму. Далі, по Центральній Україні найбільша філія Ф С Б знаходиться в Києві, в Києво-Печерській лаврі самій. І ще одна велика, потужна, в певній мірі в окремих напрямках навіть більше, ніж в Києво-Печерській лаврі, це Почаївській лаврі, яка спеціалізується по західній частині України. Ну не будемо ми наївними. Ну ви ж не тільки очі включайте, але і розум свій. Ота показано жінки, які серед цього натовпу заводять його. Так. Ну це, це не інструкторів треба, які б їх інструктували. Ви послухайте, що вони говорять. Абсолютно бездоганна, витончена українська мова з полтавсько-київським акцентом. Далі, їхні рухи, які теж абсолютно продумані для заведення, їхня інтонація, то вони до крику зриваються, то вони опускаються майже до нуля, так би мовити, даючи оцим людям зарядитися оцим криком. Бо як весь час будеш кричати, лементувати, то це не дасть такого ефекту. Коли ти будеш переключатися із високих тонів, які заводять корисних ідіотів, а потім вниз, а потім знову і так далі. Ну, подивіться, все ж викладено для вас. Ну, а ви включаєте тільки очі і вуха. А давайте будемо ми аналізувати. Ну, правда ж, нас же ж не вчать аналізувати. Це треба закінчити школу <laughs> контррозвідки, розвідки, що там, Ф С Б і все інше, де е, професійно вчати, вчать аналізувати поведінку людей. Тож недаром кажуть, що свій свояка бачить здалека. Так воно і є.
Ой, ой-ой-ой, ці дві жіночки, як вони там, ну, класика просто. Вони навчені, вони по всіх параметрах розібрано можливих запитань до них, можливо, якогось впливу, який треба відбивати якимись попередніми, скажімо так, запитаннями і все інше. Там робота для Ес Бе У просто непочатий край. Так. Ну, хоча б, я не знаю, облікувати цих жіночок. Так, а потім довідатися, е, що вони закінчили, коли вони мають такий високий рівень професіоналізму саме в цій справі. Так, а те, я кажу, так в свій час, я ж теж людина наївна, так? Як науковець, кажу цьому е, випускнику школи контррозвідки, ну так, а на що, ну що ж це, це ж релігійна організація. Він каже, ну не будьте наївними. Саме під прикриттям попівської ряси найкраще проводити все останнє. І вербувати, і отримувати інформацію із, як кажуть, надійних джерел, і ну, ховати там своїх агентів, які провалилися, отам, заховати в монастирі, скільки їх є. Ну, все просто, надзвичайно просто. Але треба знати. Всім українцям в Україні і в світі здоров'я і удачі, і нашої перемоги, так, над вселенським злом, лукавства і брехні, якою є Московія.